До Вінниці з'їхались стрільці з усієї України та Європи на міжнародні змагання. Чемпіонат зі стрільби з пневматичної зброї відбувається в спортивному комплексі «Колос». Сьогодні перший день турніру. За стрільбою спортсменів спостерігала наша репортерка Оксана Демчук.
Так судді готують мішені до змагань.
Это место контроль оружия. Каждое оружие имеет свои параметры. Вес, натяжение спуска, размеры. И вот этими бирочками, вот этими лейбочками оружие, прошедшее контроль, наклеивается вот эта бирочка.
Завдяки цій таблиці можна слідкувати за результатами спортсменів. Перед початком змагань кожному з конкурсантів дається 15 хвилин для пробних вистрілів. Саме завдяки цьому пульту керування мішенню він може поглянути на свій результат.
Специальная экипировка для стрельбы из винтовки. Это наглазники, потому что правым глазом только смотрится в прицел, а это чтобы как бы заграждать. Ну, в пистолете как бы вообще она не нужна, потому что в винтовке для устойчивости форма. В движущейся мишени там она из кожи, чтобы было удобнее двигаться и перемещаться.
Ну, по правилах гвинтівка на змаганнях має важити не більше, ніж 5,5 кг. Ця гвинтівка важить 4 кг 200 грамів. Як то кажучи, улучшає її, тобто ставлю грузики, де потрібно. Тут, тут, тут. Воно для рівноваги дуже допомагає. Дуже важливий в гвинтівці спусковий курок. Чим він слабший, не слабший, а легше спускається, тим якби зручніше, тому що при великому напруженні може здригнутися плече або і сам стрілець, і тоді може вистріл полетіти не туди, куди потрібно.
Оксана Демчук, Ігор Климчук, телеканал ВІТА.